Знати, де посадити город, так само важливо, як і розуміти, що саме ти хочеш вирощувати. Чи можна вирощувати помідори в тіні? А айсберг-салат? Горох. Починаючи свій садівничий шлях у цьому сезоні, знайдіть час, щоб вивчити, які овочі потребують повного сонця, а які можуть рости в тіні. Інакше ви ризикуєте розчаруватися, зібравши всього один крихітний перець халапеньо з першого рослини, яке спробували виростити. Залежно від розміру ділянки і його освітленості, у вас може бути місце і для сонцелюбівих, і для тіньовитривалих овочів. Якщо так, це прекрасно. Але якщо ваша ділянка більше затінений, не переживайте. Є безліч овочів, які можна виростити навіть в таких умовах і насолодитися урожаєм з власного городу. Як знають досвідчені садівники, немає нічого смачнішого овочів, вирощених своїми руками. Давайте розберемося в темі освітленості і дізнаємося, які овочі добре ростуть в тінистих куточках саду. Визначення рівня освітленості. Розуміння рівня освітленості – одне з найважливіших умінь для садівника. Зізнаюся, коли я вперше садила овочі, мені навіть в голову не прийшло, що різним рослинам потрібно різну кількість сонця. Я просто купив розсаду в садовому центрі, посадив у горщики і сподівався на краще. Не дивно, що в той перший сезон я зібрав лише один халапеньо і три полуниці. Не найвдаліший досвід. Хороша новина полягає в тому, що, читаючи цю статтю, ви вже на крок попереду мене в мої перші роки садівництва. Давайте розберемося в трьох основних типах освітленості. Повне сонце. Ділянки з повним сонцем отримують прямі сонячні промені не менше 6 годин на день. Ідеально підходять для більшості сонцелюбних овочів, особливо якщо вони освітлені більшу частину дня, але захищені від палючого полуденного сонця. Більшість плодових овочів помідори, перці, баклажани, кабачки вважають за краще саме такі умови. Півтінь. Півтінь і часткове сонце означають ділянки, які отримують 3-6 годин прямого сонця на день. Але є нюанс. Часткове сонце – 3-6 годин прямого світла, а решту часу – тінь. Півтінь – помірна тінь протягом усього дня, як правило, через розсіяне світло через дерева або інші високі рослини. Такий рівень освітленості підходить для коренеплодів, листових і деяких плодових овочів. Повна тінь. Ділянки з повною тінню отримують менше 3 годин прямого сонця на день.
Більшості овочів цього недостатньо, тому такі місця краще залишити для тіньолюбних почвопокривних або квітів, наприклад, бальзамінів. Як визначити освітленість своєї ділянки? Тепер, коли ви знаєте різницю між повним сонцем, півтінню та повною тінню, настав час виміряти, скільки світла отримує ваш город. Врахуйте, що рівень освітленості змінюється в залежності від сезону, тому заміряйте його в період активного росту рослин. Спочатку визначте, де ви хочете розбити город, в ґрунті, на грядках або в контейнерах на терасі. Потім перевіряйте ці місця кожну годину-дві від світанку до заходу сонця. Відзначайте, коли сонце з'являється, коли його затуляють і коли ділянка повністю в тіні. Це допоможе правильно розташувати грядки. Якщо ви живете в місті чи передмісті, процес може бути складнішим. Наприклад, у мене є таунхаус із західною терасою та двором. Через сусідні будинки та дерева різні частини ділянки отримують різну кількість світла. Думаю, сусіди сміються, дивлячись, як я розставляю контейнери з овочами, щоб кожній рослині вистачало сонця. Рада. Тіньолюбні овочі не обов'язково садити окремо. Їх можна розмістити під більш високими рослинами. Наприклад, салати, базилік, цибуля і редис відмінно ростуть під томатами. Це не тільки захищає їх від спеки і надлишку сонця, але й дає переваги спільних посадок. Овочі, які добре ростуть у тіні. Коренеплоди, буряк, морква, цибуля і хрестоцвіті, броколі, капуста можуть рости в півтіні, отримуючи близько 6 годин сонця. Листові овочі, такі як салати, краще почуваються при розсіяному світлі. Коренеплід. Коренеплоди – це рослини, у яких їстівна частина росте під землею. Хоча багатьом з них потрібне світло, деякі можуть коштувати менше. Буряк. Буряк вирощують і заради зелені, і заради коренеплодів. Зелень можна використовувати як шпинат, в салатах, супах або тушкованою. Коренеплоди зазвичай варять, запікають або маринують. Крім червоного буряка, є і золотиста, з більш м'яким смаком. Коли садити? Прохолодний сезон. Сійте насіння навесні та восени. Проріджуйте сходи до 3 дюймів між рослинами. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Зелень зрізають при довжині 4-6 дюймів. Коренеплоди збирають діаметром 1 дюйм, молодий буряк, або 3 дюйми, зрілий. Морква.
Морква – один з моїх улюблених коренеплодів. Вона майже не вимагає догляду після проріджування. Буває різних кольорів: помаранчева, біла, червона, фіолетова і жовта. У півтіні коренеплоди виростають дрібніше, але залишаються такими ж солодкими. Коли садити? Теплий сезон. Сійте насіння кожні 2 тижні після останніх заморозків для безперервного врожаю. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Поливайте перед збиранням, щоб легше витягнути. Можна збирати з 45-60 днів. Часник. Часник садять восени, а збирають влітку. Він росте з зубків, а не насіння. Свіжий часник з власного городу набагато ароматні магазинного. Коли садити? Довгий сезон. Висаджуйте зубки за 4 тижні до перших заморозків. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Коли листя пожовтіє і почнуть вилягати. Лук порей. Схожий на цибулю, але солодший. Легко вирощується і використовується в кулінарії так само, як цибуля. Коли садити? Довгий сезон. Сійте насіння ранньою або пізньою весною. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Коли стебла досягнуть 3/4, 2 дюймів у діаметрі, 90-120 днів. Пастернак. Схожий на білу моркву, але з горіховим смаком. Відмінно підходить для супів, смаження і салатів. Коли садити? Довгий сезон. Сійте насіння після заморозків. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Після перших заморозків 120-180 днів. Картопля. Легко вирощується в ґрунті, грядках або мішках. Діти обожнюють полювати за картоплею при зборі врожаю. Коли садити? Прохолодний сезон. Висаджуйте бульби ранньою весною. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Коли бадилля пожовтіє, 70-120 днів. Редис. Ідеальний для новачків. Швидко росте, можна їсти і коренеплоди, і зелень. Коли садити? Прохолодний сезон. Сійте насіння ранньою весною і в кінці літа. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Через 20 днів після посіву. Ріпа.
Легко вирощується, можна їсти сирої або приготовленої. Листя також їстівні. Коли садити? Прохолодний сезон. Сійте насіння ранньою весною і в кінці літа. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Через 4 тижні зелень або при діаметрі коренеплоду 2-3 дюйма. Хрестоцвіті. До цієї групи належать капуста, броколі, кольрабі та інші. Рукола. Пряна зелень, схожа на броколі. Використовується в салатах, пастах і супах. Коли садити? Теплий сезон. Сійте насіння навесні і в кінці літа. Освітленість. Півтінь краще захищати від полуденного сонця. Збирання врожаю. Через 20 днів молоде листя або 40 днів зрілі. Бокчой. Китайська капуста з м'яким смаком. Хороша в смаженні, супах і тушкованих стравах. Коли садити? Прохолодний сезон. Сійте насіння навесні та восени. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Через 30 днів молоді рослини або 60 днів зрілі. Броколі. Любить прохолоду і півтінь в спеку. Можна вирощувати броколіні для раннього врожаю. Коли садити? Прохолодний сезон. Висаджуйте розеясаду ранньою весною та всередині літа. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Через 50-60 днів після посадки. Брюссельська капуста. Росте на високому стеблі. Після перших заморозків він стає солодшим. Коли садити? Довгий сезон. Садіть розеясаду навесні. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. З вересня по лютий, після заморозків. Цвітна капуста. Буває білою, помаранчевою, фіолетовою. У тіні головки менше, але не жовтіють. Коли садити? Прохолодний сезон. Садіть розеясаду навесні. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Через 50-120 днів до цвітіння. Капуста. Більше 400 сортів. Хороша в салатах, супах, тушкованих стравах і квашена. Коли садити? Прохолодний сезон. Садіть розеясаду восени. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Коли качан стане щільним. Кольрабі.
Схожа на ріпу з капустяним смаком. Хороша в салатах, супах і смаженої. Коли садити? Прохолодний сезон. Сійте насіння навесні та восени. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Коли цибулина досягне 2-3 дюймів. Зелень. Салат. Один з перших овочів, які я саджу щороку. Смак домашнього салату не порівняти з магазинним. Коли садити? Прохолодний сезон. Сійте насіння після заморозків. Освітленість. Півтінь. Збирання врожаю. Через 30 днів молоде листя або 45-65 днів зрілі. Шпинат. Примхливий у вирощуванні, але любить тінь і прохолоду. Коли садити? Прохолодний сезон. Краще садити розеясаду. Освітленість. Півтінь. Збирання врожаю. Через 45 днів. Мангольд. Красива і корисна рослина. Можна їсти сирим або готувати як шпинат. Коли садити? Теплий сезон. Сійте насіння ранньою весною. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. Коли листя досягнуть 5-6 дюймів. Трав. Розмарин. Ароматний, посухостійкий, добре зимує. Коли садити? Весна, після заморозків. Освітленість. Повне сонце або півтінь. Збирання врожаю. По мірі необхідності. Петрушка. Дволітник. У перший рік дає зелень, на другий – цвіте. Коли садити? Весна, після заморозків. Освітленість. Повне сол.